Це маленький Давидик. Хлопчику усього 2 рочки. Зараз він із посмішкою грається м'ячем та оточений люблячими людьми. Хоча ще зовсім нещодавно все було по-іншому. Як пригадує староста Новомосирського старостинського округу Наталія Гоголюк, ще у квітні 2022 року на Волинь приїхала переселенка з Дніпропетровщини Світлана з маленьким синочком на руках. Хлопчику був тоді усього рік і 5 місяців. Певний час жінка і малюк проживали у Новому МОсирі. Втім, одного дня все кардинально змінилось.
20 серпня зранку я годин 9 приїхала сюди, були відкриті двері, було чути плач дитинки. Це Давид плакав. Я зайшла в кімнату, дитинка була на дивані, сиділа обложена одіялками, стояла колясочка, в колясці лежало свідоцтво про народження його і ідентифікаційний код.
Сусіди, які проживали поруч, лиш підтвердили пані Наталії страшні здогадки. Матір і справді залишила свого ще зовсім малесенького синочка на призволяще і просто пішла геть.
Ну, а мама так і не з'явилася зовсім, не поцікавилася своєю дитинкою.
Тоді у громаді зрозуміли, маленького Давида потрібно рятувати. Тож взялись шукати родину, яка б зголосилася взяти малюка у сім'ю. З великою радістю відгукнулась пані Тетяна з Голоб. Жінка і сама матір 3 дітей. Старшому хлопчику 19 років, донечці 6 років і найменшому, якого за збігом долі теж звати Давид, 4 рочки. Тетяна розповідає, давно мріяла стати прийомною матір'ю, і нарешті її мрія збулась. Щемливий момент, коли жінка вперше побачила маленького Давидика, жінка запам'ятає назавжди.
Ми приїхали, він спав в колисочці, спав і проснувся, почав плакати, і ми його взяли на ручки і вже забрали додому. Я була сама, діти не знали, це був сюрприз. І в меншого мого сина Давида якраз було в той день 3 роки. І ми, як то подарунок, Божий подарунок нам. От так. Бог послав нам Давидика. Це і подарунок був, і такий сюрприз, такий, знаєте, від Бога, що він у нас появився так.
Пані Тетяна пригадує, спершу хлопчик мав проблеми зі здоров'ям. Також він ще не вмів ходити.
Хлопчик недоглянутий був, дуже такий кволенький, психував, дуже психував. Він увагу хоче. Ми переживали, що він не зможе ходити, бо він не міг ходити. Такий лежав, такий був. До лікарів звернулися.
То його подивилися. Він, ну, просто був недоглянутий хлопчик. Але все добре, слава Богу, все добре.
Так Давидик щасливо живе у новій родині вже півроку. Навчився ходити та навіть більше, дуже любить бігати та грати у футбол. З братиками та сестрою прекрасно ладнає, а пані Тетяну щемливо називає мамою.
Мам, мам, мама, мамка є, мам. Ми довольні, дітки довольні. Ну, ми його дуже любимо, це наш хлопчик. Ми дуже щасливі, що нам Бог подарував такого гарного Давидика.
А тим часом його біологічна мати так жодного разу і не з'явилась. Доля Давида її не цікавить.
Ну, надалі її було в Ковелі знайдено, що вона вкрала телефон, а далі її 20, вже ми її на сьогодні лишили взагалі батьківських прав на дитинку, а далі її не знаємо, де вона взагалі перебуває.
Тож тепер Давидик живе, розвивається та по-справжньому насолоджується життям у новій родині. У родині, де його щиро люблять, цінують і де про нього дбають.